Ти що, ти думаєш, я казав наперед чи туди, так?
Слава Ісусу Христу! Як ви бачите з презентації, темою моєї проповіді буде Хрест Христа. Або, іншими словами, несення Хреста під тиском страждань. Тому що дійсно ці теми, вони дуже переплітаються, і хрест, і страждання багатьома зв'язками вони зв'язані. Як я вам сьогодні декілька свідчень розповідав, якихось страждань, якихось моментів, я думаю, кожен із вас в житті переживали якісь такі скрутні обставини, скрутні моменти. І я сьогодні буду ось на оцю тему, на тему Христа розповідати. Основним ключовим текстом сьогоднішньої теми я вибрав Євангелія від Марка, восьмий розділ, тридцять четвертий текст. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хто хоче, коли хто хоче, хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Якщо ми побачимо і подивимось контекст написання цього вірша, цього вислова, спочатку Христос питає у своїх учнів, за кого вважають його народ. Учні починають відповідати одні за Івана Хрестителя, одні за якогось пророка. Христос питає, а ви за кого мене вважаєте? І Петро, недовго думає, одразу каже за Христа, за Бога. Христос починає з ним діалог і розповідає, що це Бог йому вложив ці слова. І Христос починає розповідати про ті страждання, які повинні статися в його житті. Про ті моменти, які він буде переживати. І Петро, почувши все це, він починає йому перечити. Христос, Ісусе, хай не буде цього з тобою. І Христос відповідає жорсткою фразою: «Відійди від мене, сатано».
Здавалось би, чому? Чому Петро так реагує? Чому він, він же ж повинен розуміти, що Ісус Христос прийшов в цей світ постраждати за нас. Але в цей час він не зовсім це розумів. Він дивився на Ісуса Христа як на переможця, який прийшов визволити Ізраїль від іга римського, від рабства. Він подумав, що ось це Ісус Христос зараз і негайно визволить їх від всіх страждань, і прийде мир в Ізраїль. Він не міг одразу зрозуміти, що одночасно Ісус Христос являється переможцем. Дійсно, Він переможець, але одночасно Він являється і слугою. Він прийшов, щоби послужити. Так він про себе каже. Я прийшов, щоби послужити. Взагалі, учні були дуже здивовані, що Христос починає розмову про хрест, про те, що хто хоче слідувати за ним, повинен взяти свій хрест і слідувати за ним. Знаєте, які у вас асоціації одразу при слово хрест? Ну, напевно, в багатьох одразу випливає якісь храми, якісь церкви. Можливо, якась духовність. У багатьох християн або таких номінальних християн одразу вплив, ну, вважається, що щось християнське. Напевно, це зв'язано з Ісусом Христом, але це не завжди так було. Взагалі, хрест як символ християнства, він виник не одразу. Він виник десь четверте століття. Четверте століття після Різдва Ісуса Христа. Тільки тоді християни поч-, ну, потихеньку почали цей символ приміняти в своєму житті. До цього різні були символи, один із яких рибка. Тому що багато, багато християн на той час були рибаками. Рибка, яка пливе проти течії, проти течії цього світу. І Христос піднімає цю тему. Учні, напевно, задумались. Ісусе, ну це взагалі якось нетолерантно згадувати при розмові хрест. Тому що в ті часи це була сама позорна, сама страшна кара. Цю кару перейняли римляни від карфагенян, які із диких племен взяли цю кару. І дійсно, це дуже-дуже страшна кара.
І учні розуміли, про що тут зараз говорить Христос. Коли Христос каже, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і візьме свій хрест і йде за мною. Іншими словами, він знаєте, що каже? Сьогодні я з вами. Ось наступає той час, коли я буду йти на смерть. Я буду йти з Христом на Голгофу. Якщо хтось із вас хоче йти за мною, нехай бере хрест. І така дуже цікава тут фраза, він каже, той, хто хоче. Бог нікого насильно не заставляє. Він дає нам право вибору. Якщо хочеш, бери хрест і йди за мною. Це місце, воно взагалі є переломним моментом всієї Євангелії, ця фраза. Якщо до цієї фрази ми бачимо Ісуса Христа, який зціляв багато людей, багато страждущих, багато тих, хто мали потребу в ньому. Він робив дивовижні діла, чуд, чуда робив, виганяв бісів, зціляв німих, сліпі робили зрячими і багато іншого можна перечисляти і перечисляти, що робив Ісус Христос, і на цьому можна побачити Євангелію сили. Що Ісус Христос силою Божою робив великі діла. Але далі йде справжнє Євангеліє, той переломний момент, коли Він підводить своїх учнів до Хреста. І Він каже, ось я йду страждати. Якщо хочете йти за мною, ви також йдіть. І для них в той момент це взагалі було не щось таке абстрактне, як ми зараз можемо думати, що ж таке для нас зараз хрест. Ну, хтось, знаєте, я багато різних думок бачив і чув, хтось каже, ну, один із прикладів, який я чув. Одна, невір... Одна сестра із церкви одружилася на невіруючій, на невіруючій людині, на невіруючому чоловіку. Її виключили з церкви, і пройшов деякий час, вона знову навернулася до Бога, прийшла в церкву, а чоловік віруючим не став. І все життя її було насичене великими стражданнями. Він не пускав її до церкви, постійно моральний тиск. Діти, звісно, пішли у світ.
І коли у неї запитали про, ну, про хрест, вона каже, ну, це мій хрест. Це хрест мого життя. Ну, знаєте, це не хрест. Це твій неправильний вибір, який ти зробив в своєму житті. Бо багато людей в цьому світі, коли вони роблять неправильні речі, роблять гріхи, роблять те, що може не сподобатись Ісусу Христу, не сподобатись Богу, і вони потім пожинають від цього великі наслідки і вважають, що, живучи в цих неприємних наслідках, це і є носіння їхнього хреста. Але це не так. Що ж для нас, для дітей Божих, взагалі є носіння хреста? Тому що в наш час дуже багато підробок. Що ви, як я вам сьогодні розповідав історію про телефон, коли я взяв один бутафорний телефон, щоб не забрали мій справжній телефон. Щоб кадирівці не забрали, а взяли той, який не справжній. І взявши той несправжній телефон, вони зрозуміли, що ну, з нього зиску ніякого немає. Так само і з нашим хрестом. Буває у людини несправжній бутафорний хрест. Він тільки здається справжнім. Інколи люди можуть просто собі зробити якусь релігійність, або якийсь хрестик почепити, або на вухо собі хрестик начепити, або якусь тату собі зробити просто хрестика. Но від цього вона святішою не стане. Ми можемо робити дуже багато різних добрих справ, але цуратися справжнього хреста, який заповів нам Христос нести його. Одразу я хочу розповісти вам одну маленьку історію свого життя, яка ототожнює дуже багато сферу людей, які несуть несправжній бутафорний хрест. Одна людина, я у неї питав, чи ти віруюча? Вона каже, так, я віруюча. А далі вона доповнила. Але це не, це не тим, чим я живу. Я такий здивований, бо як можна себе називати віруючим і казати, що це не те, чим ти живеш. І дійсно, це, я вважаю, це просто бутафорний хрест. Це просто якась назва, але це не носіння хреста, який Христос нам заповів.
Взяти свій хрест – це відмовитись від свого «я», від своєї волі та бажань, а виконувати волю Його і шукати лиця Його щоденно. Це відмовитись від того, чого хочу постійно я, якихось своїх гріховних пожадань, а виконувати волю Отця нашого Небесного. Перше Коринтян, перший розділ, вісімнадцятий текст. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. В нашому світі я дуже часто зустрічав людей, які тільки так поверхносно несуть бутафорний хрест. А справжній хрест, справжній хрест страждань для них, вони чуждаються, для них це глупота. Вони не розуміють. Людина взагалі створена для щастя, для радості, нащо мені якісь в житті страждання? І дійсно, страждання Бог не задумував, але в книгі Йова ми пам'ятаємо, коли один з друзів, звертаючись до Йова, каже, що життя людини, воно створене, суть його – це страждання. Це не те, що вона створена для страждань, а це страждання – це невід'ємна частина життя людини. Незалежності, віруюча вона чи не віруюча, але у людини християна, християнина, якщо вона живе з Богом, її страждання – це несіння її Христа. Хочу розповісти вам одну невелику історію, яка мене дуже вразила. Проходячи курс «Історія церкви», читаючи книгу, я не міг пропустити цю історію, хочу поділитися нею з вами. Це приклад мучениці Пертупії, Перпетуї. двісті другий рік нашої ери від Різдва Христового. Ми вже починаємо знати, що від початку нашої ери були дуже великі гоніння на Церкву Христову. Особливо ми можемо згадати таких імператорів, як Нейрон, який робив смолоскипи з віруючих християн, розпинав їх так само на хрестах, кидав їх до амфітеатрів, у цирки, де дикі тварини роздирали, просто за те, що вони віруючі люди, просто за те, що вони вірують в Ісуса Христа.
Були деякі періоди, коли була свобода, воля і Євангеліє розносилось в тих, в тій місцевості, а були періоди дуже жорстоких гонінь. І в двісті другому році нашої ери в історію війшла така дівчина, їй було двадцять два роки. Її звали Перпетуя. Вона із дуже заможної, знатної римської сім'ї. Вона нещодавно прийшла до церкви, вона ще була не охрещена. У неї було грудне немовля. Вона була вдова. Я не знаю, з яких обставин, але вона була вдова. І в цей час, якраз коли були великі гоніння на церкву, вона потрапила до в'язниці, її взяли за віру в Ісуса Христа. І вона потрапила туди із своїм немовлям. І там описуються дуже жахливі моменти, коли вона була з цією дитиною, вона ніколи такого не бачила, потрапила, каже, там пише, що там було дуже темно, дуже страшно. І просто неможливо було бути там з дитиною. Ті оточуючі люди, які були там поряд з нею, вони побачили це і зжалились над нею, підкупили сторожу, щоб її відправили в більш комфортну камеру. Разом з нею ще були віруючі християни, і подруги, і чоловіки, які також з нею страждали за віру. Батько до неї прийшов і просто благав, впав на коліна і просив: доню, відмовся від Христа. Навіщо це тобі? Ти подивись, у тебе маленька дитина. Знаєте, що вона йому відповіла? Вона показала йому на якийсь сосуд, який стояв поряд. Вона й каже, чи можна цей сосуд назвати іншим ім'ям, ніж який він називається? Батько сказав ні. Вона відповіла, так само і я, я християнка, чи я можу чимось іншим себе назвати? Навіть сам прокуратор тоді прийшов до неї і просив її, відмовся. Зроби якусь пожертву для наших богів, і все, ти вийдеш на свободу. Вона відмовилась. У неї забрали дитину. Той час для тих людей, які були, готувались до страти, Римляни, вони, знаєте, здавались такими більш гуманними і казали, що в останній день людині потрібно дати, як, як то кажуть, відірватися наповну і дати їй всі насолоди. Тому в цей день цим людям давали таку велику вечерю, можна було пити, можна було гуляти скільки завгодно. Це ж саме запропонували Перпетуї і тим, хто були біля неї. Але вони дивним чином використали цей час по-своєму. Вони зробили вечерю любви, вони зробили причастя. Вони цілий вечір співали гімни, прославляли Бога. І той охоронець, який поряд з ними був, він здивувався. Як так можна? Ти завтра помреш. Тобі двадцять два роки. І він покаявся. Він прийняв Ісуса Христа. Прийшов іще раз до неї її батько і благав, вона сказала, я не можу, я християнка. І їм запропонували одягнути їхнього божества червоний одяг. Вони відмовились, їх вивели на арену, де готувалася страта до цих страшних звірів. Один із них, хто там стояв біля неї, знаєте, що відповів, дивлячись на все це безумство, який також готувався до страти? Він сказав всьому тому роз'яреному натовпу, який просто жадав, щоб поскоріше побачити, як будуть роздирати їх. Він сказав, уважніше подивіться на наші обличчя, щоб ви запам'ятали нас в день суду. Ми поміняємось з вами місцями. Вони померли і одразу перейшли до Бога. І я вірю, що Ісус Христос таких людей стоячи приймав. Чи зробив би я так на їхньому місці, не знаю. Але точно знаю, що це дійсно великий приклад несення Христа в буквальному сенсі, як Христос тоді казав своїм учням. Якщо ми подивимось на учнів Ісуса Христа, вони всі пережили тяжкі страждання. Вони всі, окрім Іоанна Богослова, були страчені, так нам передання кажуть. Якщо ми подивимося на Петра, апостола Петра, він був розіп'ятий верх ногами, і він сказав, я не хочу, щоб мене розіп'яли так, як мого Господа Ісуса Христа. Його розіп'яли верх ногами.
Подивившись на Ісуса Христа, на ті страждання, я так сьогодні дивився і просто не уявляв, які, яка це страшна кара бути просто побитим, коли його плоть розривали, коли насміхалися з нього і сміялися, а він йшов по дорозі Віа Долороса, ніс свій хрест. Кажуть, що в той момент він не ніс буквально весь хрест, а ніс одну перекладину, тому що весь хрест неможливо, він був дуже важкий. Він доніс до тієї, до лобного місця, він доніс його до кінця, де його і розіп'яли. Чим ще страшна ця кара? Тому що людина помирає дуже повільно. Коли її розпинають, вона помирає не тільки від болі, а в більшості вона помирає від задухи. Тому що, щоб зробити ковток повітря, тобі постійно потрібно припідняти себе, опираючись на пробиті руки та ноги. Дивним образом Христос недовго страждав, не так, як інші люди по два дні, а буквально за декілька годин Він помер. Помер, і цим Він подарував нам спасіння, цим Він переміг і смерть, і ад, цим Він кожному із нас дав надію на вічне життя. Ми б ніколи не змогли заробити це ніякими добрими ділами, тільки Його благодаттю. Але Він в своєму слові каже, не все так печально, не так тяжко нести Його хрест. Він каже, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Матвія одинадцять тридцять. Цими словами він каже, що що таке ярмо? Ярмо – це коли дві тварини і на них кидають ярмо. Тобто ти не сам його тянеш. Ти тянеш його за Ісусом Христом. Ви уявляєте собі, що у вас велика привілегія бути в, в одному ярмі з Ісусом Христом. Ви ніколи не будете тягнути хрест своїми силами, ви просите силу Бога. Він завжди вам допоможе. Він каже, що тягар мій любий. Багато християн, які зустрічали великі труднощі в своєму житті, вони зустрічали дуже часто з посмішкою. Вони розуміли, тут не кінець. Це не кінець моїх, мого життя. Для мене є життя вічне.
Також можна застосувати Филип'ян, четвертий розділ, тринадцятий текст. «Я все можу в тім, хто мене підкріплює в Ісусі Христі». Ми можемо перенести всі страждання. Бог ніколи не дасть нам тих страждань, які ми не зможемо перенести. Знаєте, слова Ісуса Христа, вони зовсім не закликають нас до якогось духовного мазохізму або до якогось фізичного мазохізму. Він каже, що в сьогоднішній день ми не повинні зосереджу-, зосереджуватись тільки на самому собі, а постійно ми повинні згадувати Його смерть, Його воскресіння, і йти цим шляхом зі своїм Христом разом з Ним. І радісно свідкувати в своєму житті всім людям про Ісуса Христа. Мені дуже подобається один із висловів, він мені запав в серце. Це Дітрих Бонхьофер. Це лютеранський пастор, який жив у часи Другої світової війни. Він народився в тисяча дев'ятсот шостому році і якраз потрапив в ті, ті е, життєві обставини, яка переживала Німеччина в той час. Він не підтримував Гітлера, хоча більшість церков вже перейшли переймати його ідеологію. Він підтримував, наскільки це можливо було євреїв в той час. І для нього також був вибір. В один момент йому запропонували переїхати в Сполучені Штати Америки. Він поїхав туди. Йому сказали, залишайся тут, будь тут теологом, навчай нас, для тебе дуже велика тут роботи. Знаєте, що він відповів? Я не можу. Яке я буду мати моральне право, повернувшись в Німеччину після війни, свідкувати тим людям про Ісуса Христа, якщо я втік звідти і не захотів нести свого Христа там, де Бог мене залишив. І він каже, в стражданнях криється звільнення, бо людина отримує право передати справу свого життя в руки Бога. Ми, люди віруючі, ми, християни, дійсно маємо велику привілегію в своїх стражданнях передати все в руки Бога.
Так само, як та Перпетуя, вона відповідала своєму батьку, що я повністю довіряю Богу. Я ввіряю своє життя в Його руки. Він сам знає, як краще. І в ті часи, коли хотіли знищити церкву, в перші століття церква найбільше розросталась. І в цей момент, на завершення, знаєте, я хочу деякий висновок для кожного з нас зробити і нагадати, що є для нас хрестом. Що для нас є хрестом Христа в нашому житті? Перше, це відмовлятися від свого «я», а виконувати волю Бога з терпінням і смиренням. Дуже часто в нашому житті ну, не вистачає цього терпіння, не вистачає цього смирення. Але без нього ніяк ми не зможемо тягнути цей тягар. Нести хреста свого – це проявляти вірність під тиском тих випробувань і тих страждань, які є в нашому житті. Друзі, вони завжди будуть в нашому житті, нікуди ми від цього не дінемось. Але якщо ми будемо проявляти вірність нашому Богу під тиском цих страждань, Бог завжди буде нас з радістю приймати. А якщо не будемо нести, знаєте, Він в іншому Євангелії сказав: той, хто не бере хреста і не слідує за мною, той недостоїн мене. Я хочу, щоб кожен із нас потрапив дійсно в вічне життя, і Христос кожному з нас сказав: ти достоїн, бо я заплатив за тебе. І третє, бути, нести хреста – це бути в одній упряжці з Ісусом Христом. Бути отак, от як ті воли, разом з Ісусом Христом іти, Христос сам буде вести тебе куди потрібно. Амінь.